Траса на Слов'янськ – ключовий логістичний маршрут на Бахмутському напрямку. Ситуація там доволі небезпечна, оскільки великі колони ворога можуть будь-якої миті піти на прорив. Українські воїни про це знають. Дорогу розділили на сектори. На одному із них вартують українські прикордонники.
Це траса Слов'янськ-Бахмут. Пересувається тут лише військова техніка, бо передова звідси всього в чотирьох кілометрах. Прильоти мало не щохвилини.
В основному працює ворожа артилерія. Вони намагаються обстріляти наші позиції, вибити наших бійців.
Рашистські квадрокоптери, розвідники, орлани тут часті гості, але їм точно не раді, тому кількома точними пострілами приземляють їх навічно в Донецькому степу.
Це в нас довготривала оборонна точка, ДОТ скорочено, з якого військовослужбовці можуть нести безперервний вогонь.
Уся ділянка траси Слов'янськ-Бахмут розділена на квадрати. Тут позиції тримають прикордонники.
У випадку виявлення повітряної цілі або зміщення вправо чи вліво Збройних сил ворога, ми можемо перемістити даний кулемет в інше вікно і вести вогонь по ньому.
Через постійні обстріли траси бійці укріплюють свої позиції по кілька разів на день. Цього разу в підстіночну частину підсипають пісок. Додатковий шар, кажуть, точно врятує комусь життя.
Від осколків. Якщо рядом прилетить, щоб, щоб пісок зайшов і не посікло наших хлопців.
Росіяни добре розуміють логістичну важливість цієї дороги, тому не перший місяць намагаються її перерізати. Безуспішно.
Ви ж бачите, що вони на Бахмутському напрямку тут вони закидують просто, ну, живим м'ясом. Воюють як в, в Другу світову війну. Вони питаються знайти нашу артилерію, щоб уразити її. Наші теж питаються їх знайти, вже нащупати, уразити.
Прикордонники тут фактично протитанкісти. Уважно спостерігають, розуміють, якщо піде техніка ворога, то слідом рушить і піхота. Тож треба вчасно виявити і знищити танки, а потім відправити до Кобзона і піхотинців.
І самольоти бувають, ну, літаки заходять, і вертушки заходять. Піддержують по можливості основні такі гарячі напрямки, стараються їх прикрити. Ну, зараз працює артилерія далекобійна. Чути. Ось так. Добре, добре чути.
Наші на лінії фронту завжди готові до зустрічі з ворогом та його знищення. Лише так можна наблизити перемогу. З вірою в Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.